Не знаю, що це, кінець сезону чи це його міжсезоння, але ми разом з капітаном йдемо по Києву.
І закриваємо яскравий сезон, незважаючи на всі обставини. Стартували ми з гідропарку, а саме з простору Squaspace, де відкриваються круті види на Дніпро та високий правий берег Києва.
Найкраще місце для виходу на воду в Україні.
Зранку погода була краще, не придумаєш, а ми всі отримали невеликий інструктаж.
Да, тягнути її по піску ще той квест.
І з нами навіть були люди, які сіли в байдарку вперше.
Сама основна фішка, коли ти йдеш на байдарці, це види, його види, лавра, батьківщина матір, прапор. І весь Київ взагалі як на долоні. Просто кайф.
Дніпро – це найкраще, що могло статися із Києвом, адже завдяки йому місто завжди розвивалося і процвітало. Ми промайнули під мостом метро, оминули відомий готель на воді, пройшли вздовж набережної і через Венеційську протоку потрапили в один з дніпрових рукавів Десенку або Чорторий.
Географічно це прям центр міста Києва. Де ще, ну принаймні в Україні, в містах, в центрі, в самісінькому центрі можна побачити дикий ліс і вода, і навколо вода. І оба! Умовно чисте повітря.
І як ви зрозуміли, я більше балакав, аніж працював на веслах. І дякую капітану Іллі, що в більшості робив це і за мене, адже контент сам себе не зробить. Ми трохи поплавали, трохи відпочили, трохи випили чаю, коротше всього потроху, особливо не напружувались.
Оце такі міські качки, вони не лякливі.
І ми особливо не з лякливих, адже коли перед нами носились катери, здіймався сильний вітер і утворювались хвилі, ми були спокійні, гойдалися як латаття і споглядали за цим всім, наче дзен-буддисти. Далі ми обійшли Долобецький острів і вийшли у Русанівську протоку, де під нами, до речі, були глибини до 18 метрів. Сонце вже припікало, вітер дув в обличчя і гребсти ставало дедалі веселіше. Пройшли повз Микільську слобідку і головний греко-католицький храм країни, привіталися із рибаками та нудистами, і тих, і тих в цей день було чимало на берегах ще теплого Дніпра, і побачили легендарних перевізників, які натхненно возили відпочиваючих на відомий нудистський пляж Довбичку.
Ну а коли ми вертаємося, то вже трохи трешово. Вітер піднявся, це вже біля другої години дня. І ось такі хвилі.
А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі lavromandry.